Господь з вами. Слова Святого Евангелія від Святого Ліки. Того часу була там Анна, пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона постаріла в численних днях своїх, а з чоловіком прожила сім років від дівоцтва свого, вдова 84 років, яка не відходила від храму, служачи день і вночі постом та благанням. І в ту годину, підійшовши, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на викоплення Єрусалима. А як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галілеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрості і благодать Божа була на ній. Це є слово Господнє. Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос народився. Амінь. Улюблені в Христі, дорогі браття і сестри, дорогі наші шановні браття, з центру Атловита, кохані Божі діти, дорога молодь. Ісус Христос дає нам сьогодні Слово Боже, яке продовжує цю, цей уривок Євангелії, який ми розпочали читати вчора. Якщо що собі пригадуємо Євангелію про пожертвування Ісуса в храмі, знаємо, що Марія і Йосиф принесли дитятко Боже в храм і пожертвували його, Богу Отцю, представили його перед Богом. І вчора ми читали про Симеона. Про те, як Він дякував Богові за цю обітницю, яка здійснилася, і що Ісус Христос, Месія, це був Той, хто є посланий на повстання і падіння багатьох в Ізраїлі, які є посланий, щоб підтримувати свій народ, так як говорив Симеон, вчора ми читали: ось цей поставлений на руїну і на піднесення багатьох в Ізраїлі як знак, якому будуть противитися. І казав до Марії, Матері Ісуса, і тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися задуми багатьох сердець. Сьогодні ми читаємо далі цю Євангелію Святого Луки, що була там в храмі Анна пророчиця. Вона сім років прожила в сім'ї, в родині, потім вже